Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це камера фірми Tapo, модель C110. Вона має 2К роздільну здатність, підтримує картки пам'яті до 512 ГБ та має нічне бачення десь близько до 9-10 метрів. Також вона як радіоняня, і вона може у вас працювати як сигналізація. Але вона тільки може працювати у приміщенні. Також тут ви можете побачити її комплектацію, це ми зараз подивимось ще раз. Вона працює з Google Home та з Alexa. Ось, як ви бачите, вона може реагувати на будь-який рух, має мікрофон та динамік. Отже, давайте ми зараз її відкриємо та подивимось, яка йде точна комплектація. Вона йде ось у такій плівці, тому обов'язково, коли купляєте, дивіться, щоб була плівка. 2 роки гарантії вона має офіційної, тому купляйте в офіційних представників. Є ось така інструкція. Вона працює, звісно, через додаток Tapo. В будь-якому випадку вам треба буде його завантажити. Є ось такі ще книжки гарантійні, це нам не треба все. Ось така дуже маленька камера. Іде вона у пакетику. От, як ви бачите, з ладоню навіть менше. Тут у нас іде роз'єм під картку пам'яті, тут іде функція ресету, кнопка, тут іде динамік, тут є кріплення на стіну, або просто її встановити на стіл, гумові ніжки, щоб вона не ковзала, або ось на шурупи можна її на стіну закріпити. Ось так іде сама камера, тут іде мікрофон, іде датчик роботи камери та інфрачервоне підсвічування. Тут у нас йде підключення блока живлення. Зараз ми на нього подивимось. І її напруга це 9 вольт 0,6 ампера. Вона може працювати навіть, наприклад, від ДБЖ для роутерів, який видає 9 вольт. Так само йде блок живлення 9 вольт, 0,6 ампера, 5,4 Вт. Вона має дуже довгий кабель. Його тут дуже багато, щоб ви могли закріпити її де тільки вам захочеться. Довжина усього цього кабеля приблизно десь 3 метри. Також у комплекті йдуть дюбеля та два шурупи. І є ось така ще наліпка, щоб можна було зручно наліпити цю наліпку, зробити отвори у стіні, а потім закріпити цю камеру. Ось така камера. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.